Привіт! Сьогодні я тобі розкажу, як швидко та якісно розв'язати завдання, де йдеться про словосполучення на позначення часу. А варто запам'ятати лише такий малесенький віршик. Якщо година, завжди котра. Якщо хвилина, шукай по, до, за або на. Якщо ж ти побачив без п'яти, знай, це написав вершник без голови. Ну, а якщо половина, то вона може бути лише у апельсина. А коли йдеться про годину, то пів на котру годину. Дивимося це на практиці. Переходимо до практики. Одинадцяте завдання. Неправильно побудоване словосполучення. Скористаємося нашим віршем. Якщо хвилина, шукай по, до, за, на. У варіанті А цього нема. Отже, це і є неправильна відповідь. Але для певності перевірю інші варіанти. За п'ять хвилин є за. Буду після котрої після дев'ятої. Зараз котра одинадцята, тому тут все правильно. І пів на котру, пів на першу. Тому точно відповіддю до цього запитання буде у нас варіант А. Завдання дванадцяте звучить так. Граматично правильна відповідь на запитання, котра година. Знову ж користуюся віршем. Якщо година, значить котра. дванадцять тридцять бути не може. Якщо хвилина, шукай прийменник по, до, за, на. десять хвилин прийменника так і нема, тому варіант В теж неправильний. А от за п'ять одинадцята буде якраз правильним варіантом. Перевіримо Б і Г. Якщо половина, то може бути лише у апельсина. А коли година, то о пів на котру годину, о пів на дев'яту годину. Г. Якщо бачиш без двадцяти, без десяти, без п'ятнадцяти ти, пам'ятай, це написав вершник без голови. Тому правильна відповідь буде Д. Чотирнадцяте завдання. Неправильно побудовано словосполучення на позначення часу. Знову ж таки, якщо хвилина, шукай прийменник по, до, зо, по, до, за, на. Він тут є. Значить, цей варіант нам